Полуничний сезон двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. На огляді перше плодоношення сорту Петра. Це сорт італійської селекції, новинка двадцять четвертого року. Нейтрального світового дня. Тобто ягода має бути до морозів. Ось так виглядають кущики. Вся ягода була знята повністю з кущів. Ось тут лишила на попробувати. Не факт, що ця ягода буде така, як буде літом, тому що це квітконоси зимові. Ось такого вона в мене, ось такої величини. Зараз я відірву квітконос. Ось така ягідка. Сорт Петра. Нейтральний світовий день. Нейтрал. Або ще, як кажуть, Н С Д. Ну що, попробуємо першу ягідку цієї новиночки. М-м. Ось така вона всередині. Вона досить щільна. Всередині вона не хрумка. Дуже щільний, для перевезення чудовий сорт. Дуже ароматний. Я б навіть сказала, що суничні нотки є. І післясмак дуже приємний. Ягода з солодких сортів. Ось така ягідка. Зараз ще одну. Ця не дозрівша, але спробую. Дуже смачна. Пішли вусики. У всякому разі собі її лишаю. Попробую зробити саджанці. Вусики ще маленькі, тоненькі, але щось, щось з того буде. Ось така Петра з Італії. Новиночка. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша.